Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене ажурні млинці на дріжджах. В мисочку кидаю п'ятнадцять грам дріжджів, пів чайної ложечки солі і три-чотири чайні ложечки цукру. Перетираю, поки не розтануть дріжджі.
Що значить завтра будуть пирожки?
Вбиваю одне яєчко, знову збиваю і дві-три ложки рослинної олії. Знову все збиваю вінчиком, щоб все з'єдналося. Додаю тепленьке молочко. У мене тут шістсот мілілітрів, але я половинку линула, половинку лишаю. Розвела і сиплю борошно. І збиваю вінчиком, щоб не було грудочок. А потім буду молочко додавати і розводити, і вже робити таку консистенцію, яку мені потрібно. Ось виходить доволі ріденьке тісто. Накриваємо його рушничком, даємо віддихнути тридцять хвилинок. Через тридцять хвилинок ось тільки подивіться, як наші дріжджі гарно дали результат. Розігріваємо пательню і будемо смажити млинці з двох боків до гарного рум'яного золотавого кольору. І ось тільки подивіться, як зразу робляться дирочки. Млинці дуже швиденько ось так смажаться, тому що вони, тісто дуже тоненьке. І самі млинці тоненькі, і дуже раз-два. Розіляв, перевертаю, і знов треба знімати і наливати знову другий млинець. З цієї порції виходить доволі багато млинців, але в мене їх трішки дітвора позичили. Такі млинці смакують як із солоденькою начинкою, так і з солоненькою. Тому зараз, як в нас ось скоро буде масляна, тому можна готувати і з солодкою начинкою, і з солоною. Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.